Доброго ранку! Сьогодні отримали скриньку від Світлани Ройз. Зараз подивимось, що в неї для наших малят приготували. О, ресурсна скринька. Проект «Смарт освіта» спільно з сімейною та дитячою психологинею Світланою Ройз. Ну що ж, подивимось. Розпаковуємо. О, дуже гарно запакована. Опа! Дивіться, картки сили. Скажи мені, сила питань. Обійманці, ігрові картки. Вдих, видих. Картки для дихальних практик стабілізації. Невидимі дари. Знаходь свою силу. Твоя сила практикум для дітей. І останнє, ні, не останнє, вибачте. Сила усмішки, терапевтична гра. Ну, а ось це точно останнє. Це буде у нас сама ресурсна скриня. Дивимось, що в неї. Ось які картки для роботи вихователів з дітьми. Дякуємо ресурсному центру Світлани Ройз. Будемо працювати.